Привіт-привіт, мої дорогенькі, привіт-привіт, мої солоденькі. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимося Запоріжжя, Енергодар, дивимося оці страшні неприємні дати, чи буде щось, чи не буде. Не забувайте підписуватись та писати в коментарях ті питання або ті міста, які треба подивитись на особистих розкладах. Чекаю вас у себе в Telegram. Що, мої солоденькі? Запоріжжя. Запоріжжя. Ну, поки нічого поганого не показує. Показує гарний момент, сімейний відпочинок, гроші, допомогу, якусь стабільність. Ну, передмістя дуже гучно буде. Дуже гучно, як дивимось, да, за місто, переживаємо, що за межами міста. В місті поки що показує гроші, гроші в пентаклі, фінансові аспекти, якась допомога, якісь нові проекти, якісь нові плани. Один одного з чимось вітаємо, радіємо життю. Запоріжжя найближчий тиждень. Ну, знову йде інформація, що Запоріжжя стає одним з основних міст, і про нього дуже сильно буде влада зверху піклуватись. Запоріжжя. Найближчий тиждень. Тут навіть показує владу, яка більш висока, ніж місцева.
Якісь переживання перекриють важливі радісні новини. Будемо дуже сильно думати про буде влада дуже сильно думати про те, як просуватись вперед в області. Це буде найголовнішим питанням Запоріжжя. Да, от знаєте, таке відчуття, що хтось ще приїде ще раз і будуть прямо на місцях розробляти ці плани важливі. Влада місцева в шоці, не знає, що робити, куди діватись, як приховати свої злочини. Бояться, що їх викриють, але зараз не до них. Передмістя руйнування. По АЕС чомусь показує, ситуація контрольована. Будемо дивитись окремо. І по АЕС якийсь рух наш в бік АЕС буде. Ну, гарна карта йде. Буде дуже щастити. Єдине, що мене непокоїть, це те, що ми багато хлопців йде вперед-вперед. Ви знаєте, таке відчуття, що Запоріжжя стане одним з основних, хто буде швидко рухатись вперед. І за цього дуже гучно. Але показую знову чомусь передмістя. Пам'ятаєте, коли мені йшло, що маленькі будиночки, або приватний сектор, або просто маленькі будиночки. Запоріжжя найближчі 5-7 днів. Укріплюємо. Буде летіти щось у бік міста, але буде і збиватись. Знаєте, ну от таке відчуття, що воно ніяк не змінить хід подій. От не показує масового виїзду або якоїсь катастрофи зараз. Радіація буде в Запоріжжі? Ну, не буде, але буду дуже боятися, що щось дійде. Подивимося АЕС. Запоріжжя, поки, ну, гарна інформація. ЗАЕС. ЗАЕС. Запорізька атомна станція. Руйнування.
Але показує, як не сама станція, знову от іде от поруч як іде. Там буде зіткнення на АЕС? Ні. Є інший план і дуже гарний. Це не показує підрив, це показує той момент, що ми нібито десь от поруч зі станцією, можливо, у них там вояки стоять, і ми їх трошки підіб'ємо. Не показує сама станція, що буде якась проблема. Але от чесно, як по мені, то ми там дуже близько будемо. Не буду тут ці карти розкривати. Запорізька АЕС, викид радіації буде. От не перший раз чомусь показують руйнацію якоїсь, ну, щось з водою пов'язано. Ми знаємо, що єдине там з водою це тільки ставок оцей охолоджувач. Зруйнують ставок охолоджувач. Будуть намагатися. От знаєте, якась провокація буде, але в них щось не вийде. Ми їх як ото прорідимо їх склад. Вони як самі себе обстріляють, от знаєте? От буде якась провокація, тут можливо. Але нема ніяких наслідків, от чесно. Ну, поки показують так. Буде, щось буде, щось цікаве дуже буде, але воно нам на руку. Енергодар. Угу. В Енергодарі гучно щось прилетить. Ну, Енергодар там гучно сам по собі. Дніпрорудне. Дніпрорудне, є небезпека руйнації. Якось там будуть їх військові рухатись туди-сюди, не зрозуміло, куди їздити. Що ти хочеш мені сказати? Сім'ї з дітьми. Сім'ї з дітьми, Дніпрорудне, тут додаткова інформація, де треба укритися від вогню з повітря. Тут можуть бути обстріли, якщо чуєте, що щось літає, то, будь ласка, десь у безпеку, якщо вона є. Василівка. Василівка, зустрічайте, ми там, ну, вам нас буде дуже чутно. І є якась руйнація, Василівка, є руйнація. Мелітополь.
Поки ще не дійдемо туди. Але є такий дуже цікавий план. Він здійсниться, і обстріл буде по Мелітополю. Інформація по Мелітополю у нас буде. Бердянськ. Вони когось виведуть звідти. Виведуть і залишать якісь там одиничні блокпости, щось, ну таке, візуальний захист, але кудись, можливо, навіть на інший напрямок виведуть військових з Бердянську. Токмак. О, Токмак. Зустрічайте український прапор. Там десь бої будуть дуже близько. Дуже близько. Пологи. Там щось важко зараз буде, ситуація важкувата, якийсь хитрий маневр. Не буде зрозуміло до кінця, де там наші, як ми туди будемо заходити. А воно не треба знати. Там все в процесі. Гуляйполе. Ой. Гуляйполе, щось до вас прилетить, буде гучно, а потім ми завдамо великих втрат ворогу. Якось зміниться у вас трошки ситуація, трошки покращиться, Оріхів. Ну, небезпека для цивільних, військові вперед-вперед. Оріхів, там буде дуже великий рух, у той напрямок, Оріхівський, там буде Гуляйпільський, буде великий наш рух. Вдалий. Вільнянськ. Небезпека з повітря, можлива руйнація. По району дуже обережно, можлива руйнація. І житлові будинки також. Як хвилею щось зачепить. Загальна по області. План здійснюється, будемо радіти. Десь прям, знаєте, десь прям нам не все кажуть, і це добре, десь прям прорвемось. І такий момент дуже великі наші втрати, на жаль. Будемо поминати, згадувати загиблих воїнів. На жаль, так.